Шалом, це знов Славко. От з нагоди українсько-американської дружби я хочу порадити вам ці дві прекрасні книги. Хочу вам я їх порадити не через беззаперечні їхні, їхню цінність як джерела і як художнього твору, але як загадку. Оцю от книгу перекладав Гоцанюк, а оцю Дем'янчук. Коли ми з вами звернемося до тексту, я людина трохи займалася аналізом текстів і криптологію, я скажу, що тексти ідентичні за стилістикою, за запасом слів, за довжиною речень, за побудовою речень. Я спочатку гнав на перекладачів. Але я зрозумів, що тексти, в принципі, ідентичні, що тексти два писала одна людина. І от мені, як вам, як моїм любим Ватсоном, дуже має бути цікаво, хто написав ці дві книжки. Слухайте, Мішель чи Барак самий, чи якийсь літературний негр на їхнє замовлення. Мені це, вибачте, літературний афрописьменник. Ну, мені як, власне, як Оргобьо можна говорити неполіткоректними термінами, бо я сам представник пригноблених народів Азії, що мені простять, мабуть. Це не політкоректний вираз, я вибачаюся ще раз, бо в нашій корейській мові нічого поганого в цьому слові нема. На щастя, ми ніколи не були расистами, для нас, в принципі, всі однакові, крім некорейців. Так от, спробуйте ви розгадати, купити дві, дві книги і розгадати, хто їх написав, і повідомте мені свої пропозиції. Bye.